Торгова марка відрізняється від бренду тим, що торгова марка – це всього лише зареєстрована назва і накреслення логотипу. Що б ви хотіли, щоб про ваш продукт люди думали, коли вас нема поруч, наприклад. Вона має бути по психографіці, вона має бути по потребам. Тобто це жінка, яка має потребу щодня годувати своїх дітей смачними сніданками. Ваш продукт має транслювати всі свої сенси однаково в усіх каналах. Бренд дає тобі сигнал, що він такий, як ти, він живе так, як ти, він розуміє це життя так, як ти, бо в нього щоденно є ті самі виклики, що й у тебе.
Вітаю! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з нами Ірина Мєтньова. Іриночко, привіт!
Привіт!
Ірина Мєтньова, засновниця Van Dog Agency, рекламістка, експертка з поведінкових змін. Запускає бренди більше 20 років.
Підскажи, будь ласка, як наситити бренд сенсами? Що це таке і чому це важливо? Дуже хотілося б дізнати твою думку.
Дякую за запитання. Я сподіваюся, що зараз ми проллємо світло на те, що таке бренд взагалі, і потім як з ним працювати таким чином, щоб він був насичений сенсами, про які ти говориш. По-перше, давайте розберемося з тим, що таке бренд. Бренд – це зі староскандинавської мови від дієслова брандер, таврувати. Так раніше таврували худобу, щоб відрізнити худобу сусіда від своєї власної. І от по цьому тавру. Тому бренд – це в перекладі тавро. Да? Ми тавруємо продукти, послуги, щоб відрізняти одне від інших. Сьогодні у значенні бренд ми вкладаємо те розмаїття сенсів, очікувань, асоціацій, вражень, досвіду, яке ми отримуємо від певного фрагменту реальності у взаємодії з об'єктом, з послугою, з людиною і навіть з державою. Бо є держави-бренди, а є держави не бренди. <laughs> Як є продукти торгові марки, і так і продукти бренди. Чим торгова марка відрізняється від бренду? Тим, що торгова марка – це всього лише зареєстрована назва і накреслення логотипу, які існують у певних реєстрах. Щоб торговій марці стати брендом, їй потрібно провести величезну роботу з вибудовування бренду, з насичення його сенсами, образами, асоціаціями і так далі. Як це робити? По-перше, вам потрібно подумати, що б ви хотіли, щоб про ваш продукт люди думали, коли вас нема поруч, наприклад, або коли вони просто мають якусь потребу, і в їх голові спливає якийсь шорт-ліст з тих продуктів або послуг, які цю потребу закриють, і що треба зробити, щоб ваш продукт потрапив у цей шорт-ліст. У такому випадку нам потрібно розуміти, що ми будуємо стратегію розвитку бренду, вона має починатися з дослідження ринку. Ви маєте зануритись у ринок, на якому ви хочете виходити або працювати. Ви маєте дослідити своїх конкурентів, ви маєте зрозуміти, чим вони відрізняються одне від одного, що вони пропонують, що вони комунікують, тобто що вони кажуть, як вони виглядають, звісно, порівняти ціноутворення і всі ці чинники зібрати в таку порівняльне дослідження, якщо є кошти, ресурси, провести дослідження, якісні, кількісні фокус-групи, опитування разом з дослідницькою кампанією, щоб розуміти справжній стан справ на ринку. І тоді у вас буде розуміння тих місць, куди можна умовно зайти, тих, можливо, інсайтів, які ви отримуєте від того, коли ви будете слухати фокус-групи споживачів. Вони дуже багато насправді розповідають про свій споживацький, користувацький досвід. І там є багато таких штук, які нібито дуже прості речі, але насправді дають розуміння, що робити вам, якщо ви хочете зайняти певну нішу. Далі ви маєте визначитися з цільовою аудиторією, яка ваша цільова, зробити її сегментацію. Тобто це не просто жінка 25-35 років, одружена з дітьми. Це має бути сегментація і не тільки по соцдем-портрету, вона має бути по психографіці, вона має бути по потребам. Тобто це жінка, яка має потребу щодня годувати своїх дітей смачними сніданками. Або це жінка, яка має потребу розслаблятися ввечері після важкого дня. Ви маєте скласти дуже деталізований її портрет і так сегментувати свою аудиторію. Ось ця жінка, ось ця жінка там під 50, в неї геть інші вже відмінні від 25-річної чи 35-річної жінки потреби. Ось ця жінка там 55+, теж вже інша картина споживання буде. І ви маєте сегментувати так свою цільову аудиторію і зрозуміти, хто ваше ядро, хто другорядна цільова аудиторія, хто всі інші. Далі ви маєте створити позиціонування, тобто, що таке ваш продукт, його головна принада, його головна пропозиція, в чому вона полягає. Ви її формулюєте, ви її закладаєте у сутність вашої вашого бренду і починаєте будувати такі засадничі, саме сенсовні речі про місію, в чому полягає діяльність вашої компанії, вашого продукту, яка його мета, про візію, і яке майбутнє ви хочете створити для продукту, і життя продукту, і компанії, і вашої цільової аудиторії. Ви маєте зрозуміти, які є атрибути у цього продукту, чи він сучасний, прогресивний, стильний, з гумором, чи він консервативний, традиційний, якісний, серйозний. Тобто це такі атрибути, які будуть описувати відчуття від користування вашого продукту. Далі ви маєте зрозуміти суть вашого бренду, саме сформулювати сутність, яка частково відображається у пропозиції. Суть, наприклад, приведу приклад з практики олія «Стожар», шеф-кухар на сучасній кухні молодої жінки. Таким чином ви формулюєте цю піраміду бренду, яка є засадничою сенсовною структурою, яка допомагає вам у розбудові подальшого життя бренду вашого продукту або вашої послуги. Далі починається робота з проявленням оцих сенсів на візуальному рівні. Ви маєте створити його візуальний стиль, те, як він буде проявлятися. Звісно, тут треба запам'ятати одну річ, що ваш продукт має транслювати всі свої сенси однаково в усіх каналах. Чи це пакування, чи це неймінг, чи це дизайн якихось рекламних матеріалів, чи це рекламний ролик, чи це контент у SMM. Всюди має транслюватись єдиний меседж. Ви створюєте це повідомлення для вашої основної аудиторії, для вашої другорядної аудиторії, для тих всіх, кого ви там сегментували, і ви починаєте це повідомлення закладати і транслювати в усіх каналах. Розробляєте пакування. Розробили пакування, створили фірмовий стиль, розробили логотип. Всюди це підкреслюється, це повідомлення на всіх рівнях, на візуальному, на вербальному, навіть на тактильному рівні. Далі ви робите якусь кількість рекламних матеріалів комунікаційних, як ви будете про це комунікувати. Наприклад, ви вирішили створити ковбасу для веганів. Тепер ваша ковбаса для веганів – це, звісно, дуже корисна річ, дуже новаторська річ, але ковбаси для веганів повно у всьому світі. Тому вам потрібно буде придумати такий візуальний стиль, щоб він виділявся на полиці, щоб він був таким, який вас виділить. Не обов'язково це означає, що він має бути в якихось кислотних кольорах. Ні, не це виділяє. Виділяє ідея.
да, і виділяє нестандартність, виділяє цілісний, холістичний підхід до всього. Тут ви працюєте з формою, з пакуванням, з тим, як ви представляєте цей продукт. Далі у комунікаційних матеріалах ви це основне повідомлення про вашу ковбасу транслюєте через креативну ідею, як ви подаєте це там, ковбаса для веганів, для справжніх веганів, ви підкреслюєте все це на всіх рівнях, починаючи від вашого постеру, закінчуючи контентом у SMM. І таким чином ось ця робота, яку ви створили на цьому першому етапі, вона і є розробка бренду, в якій ви закладаєте сенси. І тут вже залежить від і вашої цільової аудиторії, і від ваших власних цілей, які саме сенси ви маєте туди закласти. Тобто, якщо ви розумієте, що ви працюєте з дуже простими людьми, у яких там, можливо, є тільки шкільна освіта, ви не ускладнюєте, ви робите дуже прості, зрозумілі речі. Якщо ви працюєте з бульбашкою професіоналів, заточені на якісь дуже такі багатошарові взаємодії, комунікації з такими собі подібними, ви робите витончену комунікацію. Ви шукаєте якихось сенсів, які будуть притаманні саме їх цільовій аудиторії. Ну, тобто, це дуже схоже на те, що скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Тобто ви маєте відштовхуватись від потреб, від рівня, від очікувань вашої цільової аудиторії. І таким чином вона матиме змогу зацінити ваш продукт, вашу роботу, вашу діяльність по вибудові бренду тим, що проголосує за нього гаманцем.
Дуже дякую. Це неймовірно корисна структурована інформація. Ми дійсно розуміємо тепер краще з глядачами, що наситити бренд сенсами — це починається з великої, але важливої роботи над розумінням, хто цільова аудиторія, головним повідомленням і, відповідно, трансляцію сильної сторони цього повідомлення тими каналами, які також будуть визначені власником бренду і його командою. Супер. І це буде доходити до аудиторії, вони будуть купляти. Я зрозуміла для себе, сподіваюся, що сьогодні ми структурували краще. Я буду дуже вдячна, якщо, можливо, згадається на твоїй практиці от нещодавно, для яких товарів або товарних напрямків допомагали, робили, так от будували бренд, з ким співпрацювали. Можливо, це виробництво одягу, взуття тощо.
Я вже згадувала про олію «Стожар». Це один із найсвіжіших прикладів, як ми вибудовували бренд "Стожар" у діджиталі у 24-му році, нам потрібно було нагадати українцям, хто ми, що ми робимо на нашій землі, на чому ми стоїмо. І ми пішли у таку більш складну роботу, яка зачіпає не тільки оці базові атрибути бренду, базові цінності бренду. Ми пішли далі, ми пішли в культуру, і ми вийшли на рівень побудови бренду. Ну, не те, що побудови, він вже був побудований, просто йому треба було надати більш глибоких сенсів і інтегрувати бренд в наше щоденне життя. А це робиться тоді успішно, коли бренд дає тобі сигнал, що він такий, як ти, він живе так, як ти, він розуміє це життя так, як ти, бо в нього щоденно є ті самі виклики, що й у тебе. Тобто після ночі повної тривог прокинутись, піти на роботу, бути ефективним, працювати, порадувати свою сім'ю смачною вечерею, приготувати щось класне, відчути себе кулінарною богинею. Це про життя, про наше стабільне життя, це про опори, за які ми тримаємося і які нам не дають можливості знитися у небуття і поїхати менталкою. Для того, щоб нагадати українцям, що бренд "Стожар" – це їх щоденний вибір на кухні, коли вони щось готують на пательні, або щось тушкують, або хочуть там накрити гарний стіл для гостей. Ми пішли у українську народну культуру і там шукали інсайти. І ми зрозуміли, щоб відбудуватись від наших конкурентів, ми маємо думати асиметрично. Тобто досить вже в рекламній комунікації оцих млинчиків, бабусь, оцих сердечок, це все ясно. Ми всі готуємо з любов'ю, бо любов рятує світ. Але нам хотілося чогось глибшого, чогось багатовимірнішого. І тому ми згадали насправді про український побут, який дарує нам багато такого артової насолоди. Це наше гончарне мистецтво, це Опішня, центр під Полтавою, де гончарне мистецтво має свої певні сенси, атрибути, воно унікальне, там косівська кераміка, де теж є свій підхід до виробництва гончарного мистецтва. Це Васильківський майолічний завод. Ми зібрали інформацію, ми дослідили, як саме це робиться, і зробили таку колекцію посуду для торгової марки "Стожар". І так як торгова марка "Стожар" все-таки вона про плекання традицій з тим, щоб створювати щось нове, ми об'єднали страви ф'южн, ми об'єднали українську інноваційну кухню з цим гончарним мистецтвом, яке було створено. Для цього ми взяли сюжети сьогодення. Тобто не просто півники, квітки, там щось таке. Ми взяли сюжети, як двоє закоханих прощаються на вокзалі, як волонтер рятує тварину. А ми зробили це в цих традиційних техніках, ці сюжети, і воно на цих горщиках, на цих полумисках, на цих тарілках виглядає дуже органічно в техніці там Васильківщини чи Косіва, чи Опішні. І поєднавши традиції минулого з викликами сьогодення і пошуком інноваційних смаків, ми отримали отакий незвичний підхід, акцентувавши на тому, що торгова марка «Стожар» – це така прогресивна, інноваційна, шукаюча і дуже підтримуючий бренд, який є вашим поплічником на вашій кухні. Отак.
Дякую, це неймовірний кейс, і я сповнена зараз подяки за те, що ви дієте, що ви в кожному бренді, до якого торкаєтесь, знаходите справжні сенси, тому що все це має величезне значення для нас. Це не просто олія, це вироби, які будуть спожиті, це здоров'я, це культура, це праця людей, це те, що потрібно дійсно кожній господині, кожній родині. І саме можливість знайти та підкреслити, виявити, показати в кожному бренді його силу – це неймовірний талант і, певно, величезна праця. Тому дякую, що ви це робите. З вашого дозволу, під відео залишаємо в коментарях всі контакти, як можна зв'язатися. Я буду вдячна за коментарі. І дякую дуже, Іриночка, що сьогодні поділилася кейсом та досвідом, як насичити бренд сенсами. Неймовірно круто вийшло. Дякую тобі.
Дякую, Алло, за запрошення і всім бажаю натхнення, віри у власні сили. У вас все буде. Шукайте сенс, і ви їх знайдете. Дякую.
Дякую.